Ось музей міста курорту Черні... Трос... Трос... Чернівця. <laughs> Трускавця, Повстанська Криївка. Нас ведуть, ведуть в Криївку. Так. <laughs> Повстанська Криївка. Ага.
Ага. Вийшло то, що я тобі
Ось так. Обережно спускаємось.
треба було брати. А скільки
Так тут. Угу. Дякую. Ось така була повстанська Криївка. Тут збирались повстанці УПА. Так воно все виглядає. Тут вони щось вирішували нагальне.
Це,
Це відгуки. Слава Україні! Героям слава! Це такий музей. Що ми з вами тут хлопці наші відпочивали. Ось тут зброя і все. Все, що необхідно. Такі бушлати. Так, хлопчик виглядав. Так, ось зброя така. Буржуйка. Грілися, кава, чай. Так. Пішли далі, подивимось. Так, воно все. Ви разом з нами це все бачите. А що це таке?
ну, це
Макет виготовлений працівниками музею дерево, мох, макет. Це бушлат теж, да? Чи ні, це під кітель.
кітель.
Кітель. Ось такі шапки. Бачите, які були. Такі різні. Ой. Героям слава. Слава нашим захисникам, нашим котикам.
А ось деяких від цього чоловіка Степана Бандера, Бандери де, декого виворачує. Так що дивіться, це для вас як цей буде, як, як ото. Е,
Ще, ще Роман Шухевич.
ага, ще Роман Шухевич, як вони ото всі як починають Бандера, Бандеровка, як почалася війна, ти нацистка, ти бандеровка. Думаю, боже, які вони дурні, які вони, пробачте, кончені. Так, це у нас Роман Шухевич. Я отак вам ближче, щоб ви теж зафіксували для себе. Тут фото є. Це такий радіоприймач, радіопередавач, старі фото, машинка печатна,
Друкувальна машина.
друкувальна, так. Бачите, така теж буржуєчка. Ось такий музей. Всім привіт. Ось така, бачите, яка старовинна. Оце вам всім москалякам Степан Бандера. Дає вам зараз просратися, нема його зараз, а ви його все одно боїтесь. Отака була структура УПА. Так, ну тут три кімнати. Раз, два. Це друга і отам далі третя. Зараз напишемо відгук. Слава нації, смерть ворогам. Хто зайшов на нашу землю, як зайшли, та тут і залишаться. Україна миролюбива країна і захищає зараз свої території і не лізе до чужих, до сусідів.